Сьогодні розпочинаємо перебудову складу. Треба переробляти усі ці чотири заїзди, щоб були вищі. Отут висота виходить десь два сімдесят, а трактора два вісімдесят п'ять, то він не заходить трішки на ті самі п'ятнадцять сантиметрів у ангар, щоб можна було грузити, підгортати. То будемо сьогоднішнього дня займатися. Треба троє воріт оцих підняти уверх, а одні оті крайні, там вони ще дерев'яні. Треба буде їх переварити, теж зробити такі самі металеві. Понабирав вон переноску, болгарок, все те, що нам буде потрібно. І будемо потрошку переробляти. Треба було його зразу робити, як переробляли ми ці двері. Це як не прошлий рік, то позапрошлий. Ну нічого, тут, в принципі, я думаю, на оцих воротах буде роботи небагато. Оці уголки позрізаємо, трошки вхімічимо, там може, трошки прийдеться позарізати, а там крайок. І повинен, в принципі, трактор зайти. Ну, а там буде видно. На решт, на решті воріт там буде трошки більше роботи. Ну, в общем, зараз будемо потрошку розбирати. Можливо, комусь щось знадобиться, може, у когось такі самі склади. Хтось буде переробляти, то будемо показувати. Може, прийдеться зарізати там шифер, доску одну знімати. Зараз буде по ходу діла видно. Вон ще соняшник залишився трошки минулорічний. Так, що ми вже зробили? Тут виходить де балка, ось що держить кришу. Тут раніше було горище, тут його розібрали. І стояли оці упори не на оцій балці, а на сусідній. Там брус був, принцип отакий, як тут. На тоненькому брускові вони держалися. То ми їх поперероблювали, попіднімали до криші на оцю балку, на здорову. Тепер зараз тут повинно все бути нормально. На черзі так само і тут потрібно буде зробити. Переставити на оцю більшу балку, позарізати, ну то вже після того, як зробимо заїзд, щоб можна було трактором заїхати і підняти куном, тоді з куна буде зручніше.
Ця балка вже готова, вона мішати не буде заїжджати. Зараз он порозбирали, повивалювали зверху. Треба буде положити ряд кирпича, щоб потім положити на нього зверху швеллер, підніметься, і будуть ці всі крокви лежати на швеллері. Там якось позасверлюємося потім. Треба нам трошки там на десять сантиметрів зіграти висоти. Піднімемо за рахунок того, що кирпич проложимо, і на кирпич зверху положимо швеллер. Положиться швеллер, тоді можна буде вирізати оту брус, оцей балочку, уголок верхній, і там уже потім хімічити із заїздом, з висотою. Саме головне кинути швеллер і підняти оцей брусок, зняти, щоб була висота та як слід. А ось забіг подивитися на сойку. Тут піонерівська соя на сорок п'ятому міжрядді, то вже вона, в принципі, міжряддя закрила на сорок п'ятому міжрядді. То розростається вона на боки непогано, навіть, значить, кущиться гарно. Тут піонер серії П, демоділянка, півтора гектари. Це якраз ось думаю, заїду, подивлюся, що тут по бур'янах. Є ось трошки. Амброзійка. Не критична, ну є, мабуть, завтра ось де трошки соя менша, там бур'яну більше. Міщій теж трапляється, там під, під край взагалі більше. Та ну, в общем, є бур'янець, мабуть, завтра зранку заїду і накрию. Поки воно ще не зовсім закрилося, то бур'янець погорить. Можливо, вже й з обробкою буде закінчено. Це вже третій раз буду тут бризкати гліфосатом. Ну, є, не критично, ну є. Кої-де дивлюся, там попадається амброзія вже така величенька. Ось як тут, наприклад, ось смужка попадається така величенька. Ту, мабуть, її накрию, та й хай вона собі далі росте. Ну що тут під краєм? Чому ще почекати трошки?
Ось така дрібненька вилазить. Ось ще якісь днів п'ять підождать. Тут, в принципі, чисто. Так, один склад готовий. Уже трактор заїхав. Почали ми сьогодні із іншого складу. Зранку, до речі, поїхав, попризкав ту сою півтора гектарчика, вже щоб не думати за неї. Показую вам, що ми тут зробили з цими воротами. Вон, бачите, додали двадцять сантиметрів воріт, доварили дві квадратні труби, уголок і дошили зверху як металом. Це потім усе покроситься колись, треба їх вже перекрашувати всі, бо повигорала краска. Ну, отак дошили металом. Тепер все чітко. Тут дві крокви позарізали оці, щоб вони не мішали. Зверху так само зашили кусками металу, той, що й був, тільки ми його попідгинали, бо там щілина була між дверима і оцією балкою. Тепер загинали, там тепер все нормально. Шифер не мішає, трактор заїжджає і ще десь сантиметрів сім запасу є до балки. Так що це вже радує. Один ангарчик вже готовий. Гарно, що можна буде так само й вантажити з нього і підгортати зерно теж. А то постійно, коли жниво завозимо, тут ось бачите ж ці балки. Ця то не заважає висипати, а ця заважає. Це на майбутнє колись буде теж робота, треба їх якось піднімати аж до самої криші, щоб було зручніше висипати. Ну, поки що і так буде добре. Як машини висиплються, можу я заскочити, бігом трохи нагорнути на стіну, там ззаді бики стоять, то е, не так страшно буде нагортати, що попадає чи ще щось. М, так, ну, в принципі, тут ось подоварювали, бо тут був двутавр лежав, ми його викинули, там він ролі ніякої не грав. Тут подоварювали уголок, е, позасверлювалися в брусок і кровельними болтами Е, всверлювався, то там воно держатиметься. Тут, в принципі, теж позаварювані ці всі одвірки, ніде воно не дінеться. Все закривається без питань. Ось дощик напустився на вулиці. Ну, по цих воротах все. Зараз я виключу потім світло, підемо, покажу, що будемо робити завтра. В планах завтра зробити ще й в оцей ангар доробити заїзд. Тут уже ми порозбирали вчора, повирізали трошки. Будемо вкидати швеллер, зварювати до кучі і вкидати отуди балка оця йде, точніше брусок. Поверх неї буде так під крокви він лежати, балка потім оця зніметься і висота буде дозволяти. Уголок той теж знімемо, ну це вже завтра буде. Старатимуся більше підзнімати, бо поки суть та діло сьогодні, то те, то те трішки нічого вам не підзнімав. Все старалися швиденько зробити. Ну, якщо завтра цей ангарчик доробимо, то буде взагалі чудово. Вже два буде готово. Залишиться ще два. На одному там треба буде переварювати повністю ворота, то там затягнеться трішки робота. Ну, а на третьому там теж треба буде щось хімічити, бо там саме нижчий заїзд, там заасфальтовано, то як і тут. І там поріг прям високий, і за що того вкрадається висота. Ну, то вже будемо теж щось хімічити. Якби завтра це і закінчити, і було б взагалі чудово. Ну, в принципі, я думаю, що реально його завтра доробить. Так само тут зніметься це те, що зашите, доробиться і так само зашиється, завернеться лист. І буде те, що слід. Ну, в общем, якось так. Перший відос є. Я думаю, що ще відосів два-три буде. Завтра зніму відос по цих дверях, а там тоді дивитимемося, як там повністю робитимем, варитимем ворота. Там старатимусь одним відосом вам показати.